Друзі, усім привіт, слава Україні! Так, повертаюся з цікавих місць і відразу збираюся на коп. Сьогодні буду їхати копати по Ч К, шукати якісь авреуси, деники, фібули. Ну, одним словом, сопутку їхню, ну і обов'язково золото і срібло. Так що хочу подякувати усім підписникам, глядачам та гостям мого каналу за те, що продивляєтесь мої відео, ставите лайки, дизлайки, коментуєте, поширюєте. Це для мене найкраща мотивація. Так що вам, друзі, бажаю приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Поїхали разом копати. Ось якщо ви добре придивитесь, ось це домова яма є. Ось бачите, видно, ось, ось та ложбиночка ось. Я отут кручуся навкруг неї. Колись тут було куча різноманітних знахідок, починаючи від фібул, закінчуючи золотом. І десь отут, я вже забув де. Хороший сигнальчик. Надіюсь, не мусор. Друзі, кругляш. Ось він. Зверху лежав і... Так, друзі, перший деник. Але зважаючи на те, що низький сигнал, він лімесний. Або гниле срібло. Був в вогні. Зараз подивимося. Ой. Тяжко дихати, астма своє робить. Саплю. Ну, що є, то є. Вітерець, вибачайте. Так, ну щось видно. Так, і хто тут у нас? Антонін Пій? Антонін Пій власною персоною. <clears throat> Можливо, навіть буде і срібний. Вибачайте, хтось скаже три. Друзі, я думаю, що він буде срібний. Просто гнилий. Ось такий перший деник. Дома його краще помиємо. Так. Ну і покажу вам проміжні знахідки. Я їх не знімав, тому що це ось обломочок від чогось. І ось таких дві фібули. Це вельбарська фібула. Така доволі цікава, але ну і це теж така з роботою доволі цікавенька. Так що ось так, динарик, дві фібули. Ну це, я думаю, якесь колечко було. Скоріш за все. Вже чотири знахідки з того поля. Шукаємо далі. Ось там був лімес. Буквально пару кроків. Тоже низький сигнал. Не глибоко. Ще глибше. Шмурдяк. Ні, думав, що вже якийсь шмурдяк. Оплавок. Свинець. Ось, друзі, пролунав сигнальчик. Ось зверху був. І це буде срібний оплавок. Так. Це, друзі, буде срібний оплавочок.
Ви знаєте, ходжу, ходжу, нема толкових сигналів. Оце сигнал перший за ну, більше ніж годину часу. Вже ось видно навіть по ґрунті, що сонце заходить, а в мене по суті п'ятий толковий сигнал. Ну, кажуть, портал по заході сонця відкривається. Подивимося. Ну, насправді поле вибите. Може, тут руками його товчем. А що до нас товкли. Ну, але щось мінімально знаходимо. Ну ось, друзі, ще був один сигнальчик, ось він. Я так думаю, що це частинка динарика. Лімесний, тому що одинадцять, дванадцять. Так, це він. Тут можна терти. Все, що хочеш з ним робити. Зараз трошки попшикаємо. Подивимося, хоча що за імператор. Так, портрет розвернутий в другу сторону. А що за імператор, ми вже не дізнаємося. Вибачайте за вітерець. Ну, дома помию. Подивимося, хоча тут нема що дивитися. Це убитий лімесний динарій. Хоча ні, дивіться, щось промальовується, якийсь силует. Якийсь серйозний дядько був. А можливо і жіночка. Добре. Пікаємо, пікаємо. Шукаємо щось цікавіше.
Так, ну є в мене ось така знахідка. Поверхнева. І я не можу зрозуміти, що воно і від чого. І мені здається, що воно ціле, не обломане. І це, друзі, є срібло. Зараз ми потремо. Ось бачите, це є срібло. Ну, в мене ще є одна знахідка. Я просто не знаю, як я її побачив. Но це бінго. Де воно? Ось дивіться. І як побачите, бусина. Це, друзі, бусина. Ось так буває. Ходиш, ходиш годину, нічого. А тут бах! І одна біля другої знахідки. Це важко пояснити не тільки мені, а й усім пошуківцям. Лайкосик. Коротше, це тут, де знайшов бусину. Ось цей гвіздок срібний. І ось, друзі, ще якась їхня штучка. Щось обломано. І ви знаєте, в мене є така думка, що це могла бути коповушка. Бачите, як вона зроблена є.
На амулет воно не подібне. Ось тут воно зломане. Якщо чуєте, техніка вже працює. І я так думаю, що це поле через ніч засіють. Перший сигнал за не знаю скільки годин. І послухайте, це просто пісня. А? Пісня. Друзі, ось дивіться. Бачите цей сигнальчик? А я вже бачу, дивіться тут. Ось цей сигнальчик. І це стопроцентний срібний деник. Так. Надіємося. Ага. На, надіємося, цілий. Друзі, цілий. Так, легесенько треба дуже обережно. Ну що, не йдеш? Одним словом, я його розпечатаю, бо боюся зламати. Чесно вам скажу, дуже боюсь, тому що були вже в мене такі випадки. Дамо дуже багато водички, дамо йому можливість відмокнути. Ну, хоч подивимося на цю сторону, хто такий. Так, зараз будуть казати деякі оглядачі довго-довго. Друзі, це ж процес. Опа. Пішов. Пішов, пішов. Але не до кінця. Ну ви ж купайте. Ті самі емоції відчувайте, що і я.
І так само довгий процес. Земля твердо на ньому сидить. <clears throat> Довго знаю, але можна це все повирізати, показати вже вам чисту монетку. Але я рахую, що це неправильно. Люди! Там, по-моєму, гальба. Там, по-моєму, гальба. Він? Чи не він? Гальба, от, дивіться зверху. Гал. Галба. Бачите? Блін, все. У мене вже руки трясуться. Так, ту сторону треба буде домити. Але є проблема чи ні? Блін, довго як за бревосом бавлюся з ним. Добре, друзі, я вже вдома помию. Не буду вам довго затягувати час з ним. Ну, але це такі монети, з якими вартує довго посидіти, пороздивлятися і покайфувати. Кому сподобалося, ось такий жирний лайкос. Так, друзі, хто вгадає, яка в мене знахідка? Правильно. За тим ми сюди і приїхали. Тільки не фібула, а ось денарик. Правда, лімесний. Миємо. О, десь тут його поставив.
Ух. Фаустінка. Може, вдома гарно відмию. Вам покажу. А, заодно. Зараз, секундочка. Покажу вам знахідки, які не показував. Ось металева ароматничка. Правда, без вушка. Відеречко, але, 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 але. <laughs> А ось від срібної ароматнички дужка обломана. І, друзі, ось тут був такий кусочок. Я його тер. І це, друзі, плакетований був авреус, варварське наслідування. Залишки позолоти на ньому присутні. Був би цілий в позолоті, було би цікавіше. Так кусочок. Тяжко щось зі знахідками. Ну, гальба порадував. Добре, ще є час. Шукаємо. О, то то вже четвертий. Навіть і не зрозумів. Один, два, три, чотири деника. Та я вам скажу, то на сьогоднішній день отакий результат. А в нас ще є час, і ми ще будемо шукати. Так що досить непогано. Як думаєте, заслуговую? Ні, на лайк заслуговуєте ви, що передивляєтеся. Поїхали. Ось, друзі, був сигнал. Вже хотів шмурдяк викинути. Але добре придивився. І дивіться, язичок від срібної пряжечки.
Ну, ви розумієте, він мініатюрний. Я не знаю, якого розміру ця пряжечка мала бути. Ну, ось дивіться, мій мізинець. Дуже маленька пряжечка була. Так, зараз треба покрутитися і пряжечку знайти. Ось ще один сигнальчик. І ось така фібулка. Прапорець їх називають. Помаленьку вже темніє, але ми ще ходимо. Сигнал. тридцять три чіткий. І монетка, бачу, друзі. З самого верху навіть не треба піна. Бачите, ось під гілочкою. Це, друзі, деник. Однозначно сто відсотків деню. І сто відсотків його треба відмокати. Коли вже ті дощі будуть. І далі. Пшикаємо зараз. Давайте так, будемо, ладно, я вже помию. Всім цікаво, що воно. Тільки не всім цікаво дивитися на болото. Що, блін, то.
О, ще й доволі такий гарний стан. Марк Аврелій, здається. Чи Антонін Пій. Добре, дома вже гарно відмию, зроблю фотографію і прикріплю. Ну, сьогодні мені вже цей день на тисячу відсотків сподобався. Кому з вас ось такий пальчик вверх, лайкосик. Бімба. На дворі нічка, я вже біля авто. І ось, друзі, сьогоднішній результат. Не густо, але якісно. п'ять деників, п'ять з половиною. Ну, це частинка плакетованого авреуса. Бусинка, срібна. Я не знаю, що це, гвіздочок, заколочка, язичок від пряжечки, вушко від ароматниці, оплавки срібла. Тут фібули, ароматничка, коповушка, ще якісь деталі. Так, хто у нас? Антонін Пій. І це Антонін Пій. Фаустинка чи ні? Не знаю. Ось, друзі, вісток програми Гальба. Результат бімба. Бажаю вам, друзі, таких знахідок навіть кращих. І бажаю усім нам миру та добра.